Ну, по-перше, позитивним є вже те, що Конституцію справді треба доповнювати і змінювати, тому що вона вже не відповідає тому суспільному розвитку, який на сьогодні є в Україні. І друге, що насправді є е, такі прогресивні сили в Україні, які е, і фахові сили, саме головне, експертні, експертне середовище, яке збирається це робити. І це добре. Нас цікавить головне наповнення, зміст цих змін. І ці зміни, в першу чергу, мене як експерта Офісу реформ цікавить, наскільки там буде представлене питання децентралізації влади і реформи місцевого самоврядування. Тобто те, ради чого, власне, і воював, воювала Революція Гідності, і ради чого виступало громадянське суспільство.
В українському суспільстві зараз іде дискусія з приводу прийняття нової Конституції України або змін до Конституції. І існує два способи, як це зробити. Один спосіб запропонував президент України шляхом внесення змін до діючої Конституції, які передбачають децентралізацію і так звані особливості місцевого самоврядування в окупованих на сьогодні районах Донбасу. Другий спосіб пропонує громадянське суспільство – це прийняття нової, цілком нового тексту Конституції як нового суспільного договору через установчий процес. Тобто через обрання спеціальних установчих зборів, куди не можна буде обирати політиків, куди оберуть юристів, філософів, моральних авторитетів, і куди в цей процес буде включено суспільство.